Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Більше двох сотень жителів Війтовецької громади зібралися у Кривачинцях, аби вшанувати свого героя Василя Василенка, котрий загинув, обороняючи Україну. У день його народження в рідному селі відкрили цифрову меморіальну дошку на честь захисника. Через ку ар-код можна переглянути фільм про життя і військову службу Василя. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Василь збирався добровольцем, та тоді не сталося. А ось у липні дві тисячі двадцять другого року доєднався до вісімдесят шостого батальйону сто шостої окремої бригади територіальної оборони Зе Се У. За місяць до загибелі Василь побував вдома у короткотерміновій відпустці.
Очі були зовсім інші, зовсім. Він мало що розказував, тому що е, він дуже нас оберігав, дуже. Ні мені, ні дітям. Він ні, не міг розказувати того, що там відбувається. Кожну хвилиночку намагався з нами провести. А вже як їхав, він завжди говорив приємні слова, а коли їхав, сказав до мене: пам'ятай, ти в мене в моєму серці.
Василь брав участь у блискучому контрнаступі Збройних сил на Харківщині, воював під Балаклією в населених пунктах Байрак, Гусарівка, Щурівка, Вільховатка, також був під Куп'янськом. Після відпустки додому продовжив службу на Херсонщині. Місцеві з теплотою згадують Василя.
Це був маленький, хрупкий хлопчик з допитливими оченятками. Йому все було цікаво. І він до, вся, до, до всіх речей, до, до, до товаришів, він дуже бережно відносився. От, от так якось він, він нікого не обідив в своєму житті.
Мій син з першого дня з Василем, з першого деньочка до останнього, в одному окопі були, дружили разом. Я завжди казала: Вася, бережи мого сина, він молодший.
Священник, як і годиться, освятив пам'ятну дошку, звучали й молитви за полеглих борців і за тих, хто зараз на фронтах.
Окроплим священої води во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Чи не найбільше болю та страждань війна приносить матерям? Проте герої-воїни у світлій пам'яті найдорожчих залишаються назавжди живими і найкращими.
До мене все дуже: мамо, не плач, мамо, все буде добре, мамо, не плач, все буде добре. От такий, такий він, він дуже м'якосердечний, йому дуже всіх шкода було. Всіх.
Близько чотирьохсот жителів Війтовецької громади зараз у силах оборони захищають Україну.
Не повернулися вже з війни дванадцять чоловік. І зараз також от прийшла сумна звістка в громаду з Війтовець.
Учасниками відкриття меморіальної дошки сьогодні є найрідніші люди воїна, односельчани, представники влади.
Я не знаю, скільки найкращих людей ще мають загинути, доки згине Росія.
Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати і мовчати, мовчати і плакати, і дякувати, дякувати, дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки янгол.